Ми прилетіли в Каліфорнію, в місто Лос-Анджелес. Донька взяла відпустку і щодня нам показує дуже гарні, просто неймовірні місця. І сьогодні ми їдемо знову в наступне дуже красиве місце. Залишайтеся з нами. Сьогодні ми їдемо в Малібу. Це одне з найулюбленіших місць нашої доньки.
Взагалі, Малібу дуже дивне місто. Воно йде вздовж океану і вверх в гори. Тобто не так, як ми привикли уявляти місто. Воно таке тоненьке і йде там декілька миль.
Спека, спека тридцять градусів, люди. Сонячна Каліфорнія.